Я б оце, знаєте, отак би, якби моя воля, да, на Ютуб, я б оце так пряму мову й дав би без запікань і без блюрів би. А чому? Не тому, що, знаєте, в мене щось погано з психікою або надто добре. А просто, м- навіть, пане Іване, от коли от бачиш, що це от Лукошка, оці назви, наскільки воно коробить, оці п'ятерочки, оці лукошки, от ці поребрики, от це от все, яке воно все низьке, яке воно все нікчемне, яке воно все второсортне. Ну я навіть не знаю, як сказати. Ну принаймні, людина підзняла відео, і ми бачимо ситуацію. Я не знаю, що там їхні пропагандони будуть зараз волати, але ми бачимо те, що ми бачимо. Ну очам то ми нашим з вами віримо, правда? Прошу, будь ласка.
Ну, перш за все, що бачу я? Ну, може, ти ці лукошка, їхні всяка це біда, це таке, це вивіска, вона знімається.
Ну це я так, просто.
Головне, щоб потім у місцевих в душі ці лукошка не висіли, щоб вони не ностальгували за вулицею Пушкіна чи ще щось.
Інша справа. Так.
Я бачу будинки, і перше навіть показували бійця вприти, зблизька, у нього за спиною цілі вікна на будинку. Тобто ми говоримо, що бійці зайшли в центр міста, яке мінімально, вирвів немає, кабелі, бачите, уверху є, тобто лінії електропередач. Там, він, здається, казав, що один кабель обірваний, але бачимо, в цілому вони працюють, тобто руйнувань немає, спалених.
Ну так, так. Стовпи стоять, все правильно, так, абсолютно.
Тобто і місцевого населення те, що ви підмітили. Пригадуємо, коли росіяни заходили у двадцять другому році в Україну, скільки протестів було місцевого населення. Люди лягали під, під танки, під...
Виходили отак от прямо, так, абсолютно.
І зразу все це супроводжувалось руїнами, пожарищами. Тоді, коли ми бачимо, що там, ну, загиблі якісь солдати, але це внаслідок стрілецького бою, це зразу видно.
От погодьтесь, якби це не наші військові не в російську суджу зайшли, було б таке враження, що це містечко якесь російське просто вранці, коли ще немає людей, правда? Ну, за великим рахунком, правда?
Так, коли ще, або десь після якогось невеличкого фестивалю, тобто та, десь там мінімальні, то його.
Або, да, просто не, немає людей, так. М.
Насправді бачимо, що російська армія не, не, не чинила спротиву. Чому відступили? Ну, це вже інше питання, все-таки, та.
Ну, це так.
Щодо місцевого населення, теж бачимо, що там, напевно, частина мігрувала, частина просто знаходиться в будинках. І знаєте, що цікаво, я десь так спостерігаю, що немає бродячих тварин. Тобто все-таки, коли, коли є бродячі тварини, коли люди масово тікають і просто відчіпляють своїх там улюбленців, випускають, бо не можуть взяти.
Це так, це так, це так.
Тобто ми можемо говорити, що в більшості домогосподарств, власне, люди і залишилися, і є.
Уважний ви такий, да. Ви правильно, правильно, абсолютно, абсолютно.
Так, тобто це так поверхнево, я думаю, якщо детальніше би вивчив це відео декілька разів, можливо, би ще й деякі нюанси звернув би увагу. Наприклад, питання, де комунальний транспорт, ну, але ми його зараз не бачимо, тобто така ситуація.
І ще момент, от військові наші їдуть, да, і знімають. Тобто, в будь...
Спалених машин немає.
Так, абсолютно. Тобто вони теж десь, ну, звичайно, сто відсотків гарантії дати ніхто не може, але принаймні, бачите, з яких машин знімають. То Ну, вільно, вільно собі їдуть, розуміючи якби ситуацію, що точно ніхто, а, жоден танк з-за рогу, так би мовити, теж не вийде.
Тобто десь, тобто така ситуація.
Тобто промацана, так би мовити, ситуація, вивчена ситуація е, по, по, по вулицях оцих. Ну таке, дивіться, найближчим часом, далі йду, російські спецслужби можуть вдатися до інсценування злочинів, зокрема щодо цивільного населення Курської області, щоб потім звинуватити в їхньому скоєнні українську сторону. Це теж не новина.
Можливо, спробують, але це швидше на території, де ще підконтрольна росіянами, бо впевнений, на цій території швидше за всього вже оті всі ФСБшники, оця вся біда або вирахована, або виловлена. Бо якщо так швидко заходили війська, то я впевнений, що росіяни навряд чи встигли знищити свої архіви своїми співробітниками, з там, агентурною мережею, стукачами і так далі. Тобто це теж, між іншим, приклад того, чому вони не, не встигають вчиняти якихось злочинів проти мирного населення е, на території, де є українські війська. За межами, швидше всього, будуть, тим паче ми бачили нараду Путіна, який дуже чомусь вимагав від губернатора е, Курської області не сказати інформацію про втрати території, а про соціальну, там якийсь психологічний стан чи соціально-побутові проблеми місцевих.
Mm-hmm. Ну, да.
Це, напевно, під це якраз і є підкрутка.
Очевидно.
Так.
Тепер вишенька на тортику. Росія скликає неформальну зустріч членів Радбезу ООН, <laughs> щоб поскаржитися на атаку Збройних сил України в Курській області. В ООН Росія збирається скаржитися на Збройні сили України атаку на область Росії. Шановні, фантастика на третьому поверсі. Такого, як кажуть, Тамбов ще не видел. Да? Про це інформує Укрінформ з посиланням на лист, розісланий російським постпредом при ООН членом Радбезу. Пане Іване, це зазвучить навіть... Ми ще місяць з вами. Якби я прочитав таку інформацію, ви подумали, що в мене з головою погано, правда? Дивно звучить, але так і є.
Наступне питання. <laughs> Та ні, жарт насправді річ в тому, що Росія має серйозний вплив на ООН.
Нагадаємо.
Наразі ця міжнародна організація є в своїй суті яловою, неспроможною впливати на якісь кардинальні рішення.
Ну так.
Але Путін, видно, намагається підстрахуватися в тому плані, що він розуміє, що якщо такі території вони втрачають, це надовго. Можливо, вони в майбутньому будуть намагатися витягати це в якихось між, між переговорчих процесах. Мовляв, ми перші зробили заявку, ми перші акцентуємо, і все, що буде відбуватися, це вже вина України. Можливо, в такому плані, бо з цього досягнути якихось конкретних рішень, результатів чи резолюцій, ну, точно не буде. Це апріорі.
Тепер дві вишеньки на тортику. Як звучить?
Scorpions. Wind of Change. шостого серпня росіяни запровадили режим контртерористичної операції на території Курської, Брянської та Білгородської областей через нібито загрозу з боку України. Шановні, росіяни запровадили через нібито загрозу з боку України. Звучить як? Інститут вивчення війни у своєму звіті пише, що Кремль, ймовірно, вирішив оголосити саме контртерористичну операцію, а не воєнний стан, щоб применшити масштаб подій у Курській області, запобігти паніці.
І не тільки. Контртерористична операція з урахуванням того, що Курська область – це мільйон двісті тисяч, дає можливість їм, якщо оголосити військовий стан, то вони оголошені, зобов'язані на, в цій області або на суміжних. Тобто це вся територія. Це означає, що як мінімум внутрішня міграція з територій, де прифронтових, по всій Курській області відбудеться. Тобто це біженці, яких потрібно забезпечувати, підтримувати, допомагати.
Ну так.
Ми знаємо, що вони там вже звітують, що біля ста двадцяти тисяч виїхало, хоча, я думаю, там більше списуються гроші під транспорт, під об'єкти, які начебто беруть на себе відповідальність по прийому цих переселенців, там, напевно, більше в це. Але і тоді, коли контртерористична операція на якомусь напрямку, чи якомусь участку, чи частині області, дає можливість закрити її межі, тобто відтік людей призупиняється раз. По-друге, враховуючи, наскільки був провал військового командування російського на цьому напрямку, все-таки Путін більше покладається на сподівання на Ф С Б, які будуть управляти, керувати.
Угу, угу.
Це йому ближче, рідніше, це швидше процес рішень буде прийматися.
Ну так, так, так.
І окрім цього, в такому випадку контртерористична операція, на, під час неї можна задіювати всі наявні сили і засоби, які є на місцях, безпосередньо ФСБшниками. Тобто вони можуть відправляти в бій строковиків і місцеву поліцію. Тоді, якщо військовий стан, це абсолютно управління військами, а якщо ми враховуємо, що воєнний стан, тоді це територія війни, боїв, це продовження С В О, це означає, що строковиків потрібно забирати, а кого на їхнє місце?
Так, так. Угу.
От тому це пов'язано з тим.
Угу.
І під час контртерористичних операцій, як ми навіть можемо провести паралель з Чечнею, тоді органи місцевого самоврядування паралельно вони беруть велику частку на себе повноважень у плані розселення, освоєння, ремонтів і так далі, що ну, війна війною заробити ж теж потрібно в майбутньому.
Ну так, очевидно, очевидно.
От тому вони проводять в себе контртерористичну операцію.
Зрозуміло.